Давно не бачили нових випусків від Антона Птушкіна? 3 роки взагалі-то. І ось вона, Антарктида. Отож збираємось в кіно.
Звучить дуже солодко, правда?
Фільм aka travel подорож, якої взагалі-то могло не бути. Антон спершу просто робив те, що любить. Знімав, знімав і ще раз знімав. Ну і та-дам! Повноцінний фільм про Арктику і Антарктику. А ще про українських полярників, їхні щорічні місії та традиції, про ноосферу, яку спускала на воду сама Єлизавета II, про походження айсбергів, світову погоду, політичні баталії між країнами, цінні копалини, що криються під тоннами льоду, і просто неосяжні масштаби дикої природи. Та й взагалі це майже дюна, тільки в мороз. Можу закластися, 80% інформації з цього фільму ви не знали раніше. Оу, ну і забула сказати, спеціально запрошені гості: морська хвороба Антона, кити і пінгвіни. Чекайте це на YouTube, та не чекайте і беріть квитки в кіно. Хутко-хутко.